одинадцятого листопада відбулося засідання виконкому міської ради. Понад два десятки назрілих питань було розглянуто на ньому. Міський голова Олександр Панюта, члени виконкому проголосували та затвердили рішення комісії щодо розгляду заяв на виплату грошової компенсації за належне для отримання житлові приміщення для деяких категорій осіб, а також членів їхніх сімей. За поданням комісії з питань захисту прав дитини ухвалено рішення про виведення з дитячого будинку сімейного типу дитини, позбавленої батьківського піклування. Затверджено висновок про доцільність позбавлення батьківських прав, встановлено графіки побачень двох батьків із дітьми. Затверджено акт із визначення розміру та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам щодо особи, яка заподіяла збитки. Кілька питань стосувалось квартобліку, ще кілька – порядкування поштових адрес. Подано, надано три дозволи на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мережі. Ще один такий дозвіл відтерміновано для з'ясування деталей проваджуваної діяльності заявника. Традиційно розглянуто заяви з ухваленням відповідного рішення про надання матеріальної допомоги, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. Насамкінець виконком прийняв актуальне рішення про кронування та видалення аварійно небезпечних зелених насаджень. В понеділок, одинадцятого листопада, відбулося засідання оперативного штабу, який вів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Під час засідання його учасники взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання. Олександр Панюта наголосив на питаннях безпеки в умовах щоденних сигналів повітряної тривоги, акцентував увагу на особливостях роботи в режимі графіка відключень електроенергії. Обговорено питання забезпечення об'єктів опалення відповідно до санітарних вимог.
Скрізь ми повинні забезпечити, дати можливість людям, якщо буде така потреба, забезпечити людей можливістю обігрітись, напоїти чаєм, підзарядити гаджети, дати місце працювати, що в селі, що в місті. Я це вимагаю, перевіряємо. Дай Бог, щоб у нас таких було менше ситуацій, але станом на сьогодні ми працюємо в режимі графіка, будемо так говорити, відключень. Ми їх всі вже навчились читати, слідкуємо і забезпечуємо. Всіх по-різному, але хто щось не розуміє, будь ласка, звертайтесь до нас. Я особисто буду контролювати і надавати підтримку, якщо буде потреба.
Тепло. Всі повинні об'єкти опалюватись сто відсотків. Значить, незалежно соціальні це об'єкти чи не соціальні, скрізь повинна бути можливість людям бути в теплі. Тому відповідальні керівники установ, відповідальні керівники підприємств, відповідальні також територіально старости, все кожний день обходимо, перевіряємо, щоб у всіх все було в належному санітарних, відповідно до санітарних вимог, температурні режими ми виконували.
На штабі йшлося про забезпечення генераторним електроживленням вишок мобільного зв'язку, для чого створено дві виїзні бригади. Актуальним залишається завдання щодо розчищення від гілок ліній електропередачі для запобігання обривам дроту під час негоди. Центр первинної медико-санітарної допомоги констатує стабілізацію Г Р В І. Протягом минулого тижня рятувальникам не доводилось виїжджати на гасіння пожеж. Центр зайнятості інформував про реорганізацію. Він, центр, тепер обслуговуватиме, крім Кагарличчини, Ржищівську та Миронівську територіальні громади. Запроваджується цифровізація наданих центром послуг, забезпечується державне фінансування суспільно корисних робіт із залученням тимчасово безробітних громадян. Триває оздоровлення дітей пільгових категорій. Кагарлицький історико-краєзнавчий музей працює над облаштуванням ще одного виставкового залу. У Кагарлицькому ліцеї номер три триває облаштування СТЕМ лабораторій. У Черняхові та Сущанах готуються до відкриття алеї слави героїв-односельців. Заклади освіти, медицини, культури, комунальні соціальні служби працюють у звичному режимі. Після завершення засідання штабу очільник громади провів робочу нараду зі старостами, обговоривши нагальні питання життєдіяльності кожного старостинського округу. У середу, дванадцятого листопада, відбулось позачергове засідання сесії міської ради. Цьому передувала робота депутатської профільної комісії, земельної, яку очолює Олександр Широкоступ, соціально-економічної Геннадій Бема та бюджетної, тут голова Денис Ячков. Ось що сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку засідання бюджетної комісії.
Завдяки знову ж платникам податків ми маємо перевиконання невелике, але два мільйони вісімсот двадцять тисяч. Це дещо і е, трошки перерозподіл ми здійснюємо. Ми сьогодні вирішуємо ті нагальні питання, які назріли. Насамперед, три військові частини, ви побачили, ми виділяємо кошти раз. Друге, соціальний захист мільйон. Це негайно треба виділяти, бо ми вже заборгували людям. Основна маса соціальної підтримки – це військові.
Ті, що мобілізовані, щорічні, ну, соціальний захист, мільйон. Е, наступна річ – електроенергія, лікарня. Нам необхідно поправити ситуацію, бо трошки пішло більше електроенергії, ну, насамперед фінансово, бо вартість збільшилась, тому п'ятсот тисяч на даний напрямок. Плюс для того, щоб допрацювати по лікарні, ми його презентуємо у цьому місяці, реабілітаційний центр, там порядка десь до триста п'ятдесят — чотириста тисяч на ремонтні роботи, на придбання, ми зараз його вам назвемо, лікарня. Далі, ліве крило. От ви заходили, ліве крило, де в нас були розміщені гості наші, ми їх переселяємо на четвертий поверх, у нас буде ліве крило, це буде ветеранський простір. Ми стартуємо з ремонтами, зараз ми виділяємо п'ять вікон, плюс на поточний ремонт двісті тисяч, десь порядка триста тисяч. Далі заробітні плати, трошки освіта, трохи культура, всім потроху додаємо, це ще не остаточно, заробітні плати. Тому загалом оце перевиконання, воно нам все не покриває, але нагальне ми все покриваємо. Тому е, я прошу, коли будемо бюджет, ми зачитуємо, ви задаєте запитання, і я коментую, якщо буде потреба. Просимо підтримки і працюємо активно по листопаду, щоб мати перевиконання, щоб ми в грудні вже закрили всі питання обов'язкове фінансування по двадцять п'ятому року. Ми бачимо, що все в нас буде добре. Тому я дякую за підтримку, дякую платникам податку за своєчасну і якісну сплату податків.
Представник Кагарлицької поліції Інна Калієвська на оперативному штабі одинадцятого листопада повідомила, що до відділення поліції Кагарлика надійшло минулого тижня двісті двадцять заяв та звернень громадян. Четверо із них занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Встановили особу, яка <clears throat> шляхом пошкодження вхідних дверей проникла до житлового будинку та підсобних приміщень домогосподарства, викрала побутові речі, електроприбори на суму близько дванадцяти тисяч гривень. Ведеться досудове розслідування по даному факту. Також Д Т П було у Ржищеві за участю неповнолітнього особи неповнолітньої, який рухався в попутному напрямку на електросамокаті з автомобілем. Автомобіль, сам учасник дорожнього руху, а саме це неповнолітній, здійснив різкий рух і здійснив <clears throat> саме зіткнення з автомобілем. На жаль, учасник, саме водій автомобільного засобу, з місця Д Т П поїхав, але нашими працівниками було встановлено, ведеться досудове розслідування. Також задокументовано два факти тілесних ушкоджень. Це в селі Черняхів. Двоє, двоє осіб під час розпиття алкогольних напоїв Один, якому шістдесят сьомого року народження, наніс тілесні ушкодження, саме ножове поранення, не проникаючи в черевну порожнину, вісімдесят дев'ятого року народження. Особу встановлюємо, ну, особа встановлена, але на даний час переховується від слідства, тому пошуки тривають. В Стайках відчим під час виховної роботи наніс тілесні ушкодження сковорідкою своєму пасенку неповнолітньому в області лобної частини. По даному факту зафіксовані тілесні ушкодження, також порушена сто двадцять п'ята частина перша, легкі тілесні ушкодження, ведеться досудове розслідування. Загалом працюємо без, в штатному, тобто, режимі, без надзвичайних ситуацій. Загалом складено працівниками патрульної поліції вісімдесят один адміністративний протокол, три з них направлено до суду за частиною першої статті сто тридцятої керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. А так мобілізаційні заходи в першу чергу.